Працівники Держгірпромнагляду вкотре приїхали перевіряти Коростенський щебзавод. Хвилин десять постояли під адмінбудівлею і поїхали скаржитись у прокуратуру міста Коростень. Фахівці Держгірпромнагляду кажуть, що не змогли додзвонитися у приймальню підприємства.
Я чотири рази набирав приймальню, я не знаю людей нікого. Я через приймальню зв'язуюсь з керівником. Приймальня не підняла трубку. Кого я ще повинен шукати? Я просто проінформував прокурора району, що я був на території, і просто ніхто з керівництва підприємств не хоче зі мною спілкуватися.
Керівництво заводу заперечує, такого бути не може.
Це брехня, і я можу заявити з увіреністю. Дзвінка від Держгірпромнагляду і, або від когось з прокуратури чи з міліції до нас не було.
Коли перевірка вперше приїхала на завод, то у Держгірпромнаглядівців не виявилося всіх необхідних документів, які слугували підставою для позапланової перевірки.
А позапланово за чого? Що перевірятися буде позапланово?
Звернення є юридичної особи, звернення і погодження в комітет.
Дайте мені. Дайте звернення. Дайте звернення.
Оце ж запрос зробіть і вам дадуть.
Ви не хочете його дати, я буду запрос.
У мене немає його, мені не дали його.
Повідомте на- як, як об'єкт господарювання, повідомте, в чому правопорушення.
Немає в мене наказу, не, не можу я вам показати.
Наступного разу у наявності вже був наказ і повідомлення від ем ве ес. Проте юристи підприємства знайшли розбіжності в текстах документів.
Направлення про проведення перевірки. Перевіряються об'єкти підвищеної небезпеки. Крапка. Ну, звідки намалювався вантажопідіймальний механізм?
А це вони і є.
Ну так зазначте просто, як у вас уповноважено.
Там один не додивився, там інший по-своєму і по.
Ні.
двадцять першого травня під адміністративним корпусом знову зібралися працівники заводу, яких бентежать часті перевірки. Люди пов'язують черговий приїзд Держгірпромнагляду з рейдерським захопленням підприємства.
Оце ще як ми не відстоїмо цього нашого завода, то і цьому заводу те саме буде кабрик.
Працівники заводу кажуть, що візьмуть до рук вила та лопати і стоятимуть до останнього. Якщо доведеться, перекриватимуть трасу та залізну дорогу.
Якщо не буде допомагати, будемо вила брати і з вилами йти. То, то, то хай стріляють нас, да і все.